Питання про втому. Як подолати хронічну втому, бо не вистачає сил на багато чого, включаючи регулярну мистецьку діяльність? Щоб зрозуміти, як здолати хронічну втому, важливо зрозуміти, що вас стомлює або стомило. Це перша така стратегія. Друга стратегія – потрібно ефективно відпочивати. Може бути так, що на кожній з цих стратегій є якісь перешкоди, які не дозволяють вам вийти з відчуття втоми. Також добавлю трошки медичну складову. Якщо це відчуття втоми після хвороби, це такий період астенії, і він може бути, і це означатиме, що вам потрібно більше відпочивати, відновитися. Якщо це період пов'язаний з стресовими ситуаціями, які були у вашому житті або є у вашому житті, то тоді потрібно працювати над стресостійкістю і знову ж таки відпочинком, щоб відновитися. Ну і стресостійкість для того, щоб легше переносити такі складні ситуації. Тому давайте розберемо, що може викликати у вас хронічну втому. Хронічна втома може виникатися через перевантаження. Тобто ви настільки вимагаєте від себе багато, або зовнішні обставини вимагають від вас багато, щоб ви робили більше, ніж ви можете. Таким чином, з певним часом наші ресурси падають до того, що вони вже в мінусі, а не в нулях. І ми не можемо вийти в плюс. Щоб цього не було, важливо це якось надолужити таким чином, щоб зменшити навантаження. Тобто зрозуміти, що є певна межа того, що ви можете зробити. Якщо ви це не приймаєте, то відповідно ви завжди будете перевантажуватись, і втома буде часто проявлятися. Другий момент, чому виникає втома, це є певна емоційна така напруженість. Тобто ви перебуваєте в хронічному емоційному стресі. Ви можете відчувати страх постійно, тривогу, можливо, злість, таке роздратування. І ці емоції ніяк на рівні поведінки не завершуються. Так? Тобто це така як тварина, яка загнана в кут, і вона постійно якось відчуває себе в напрузі, але нічого зробити не може, не може завершити цю ситуацію. І тоді виникає теж момент втоми. Це може бути пов'язано з роботою, стосунками, з війною, як наразі. І тут важливо зрозуміти, що викликає оці емоції, тому що найчастіше ми реагуємо не так на реальність, як на нашу інтерпретацію цієї реальності. І ми можемо чуть-чуть переоцінити цю реальність, сформувати більш адекватну інтерпретацію, і таким чином позбутися оцих негативних почуттів, які не дають нам спокою.
В цих ситуаціях і при цих інтерпретаціях. Тобто не повністю перестати <laughs> відчувати ці емоції, ні, вони адекватні, вони щось підказують, а просто зменшити їх прояв або відчувати протилежні, які більш ресурсні. Також хронічну втому може викликати наявність перфекціонізму, тобто прагнення, точніше не прагнення, а вимагання від себе робити все ідеально. І коли ви не робите це, то ви розчаровуєтесь у собі і падаєте в таку емоційну яму, і перебуваєте в таких емоційних качелях. Та? Тобто ви дуже задоволені собою, натхненні, коли живете цим ідеалом, коли не досягаєте, то ви падаєте в таку прірву, розчарування, і з якої дуже важко вилізти. І це теж може стомлювати. Це от ті проблеми, з якими варто працювати, щоб виходити з хронічної втоми. Але цього недостатньо, важливо ще робити акцент на відпочинку і на відновленні. Перешкодою у відновленні може бути відчуття провини за те, що ви відпочиваєте, а не працюєте. Також може бути те, що ви просто не підібрали ефективний спосіб відпочинку, який би вам хотілося. Тому що відпочинок є фізичний, ви можете поспати, полежати, можете в активній формі там прогулятись, бігати, плавати в басейні. Це може бути відпочинок, де ви знімаєте фізичне напруження. Є емоційний відпочинок, коли ви, можливо, читаєте літературу художню, яка викликає у вас приємні переживання, дивитесь приємні фільми, спілкуєтесь з приємними людьми, які викликають у вас радість, натхнення, бажання творити і щось робити. Є інтелектуальна така складова, тобто не вирішувати ті завдання, які вас напружують, тобто дати змогу відпочити розуму, <laughs> не вирішувати постійно складні завдання. І може бути такий соціальний відпочинок, не бути з людьми, а побути наодинці. Це теж дуже важливо, щоб ми могли відчути, що є якийсь клаптик території, який належить тільки нам, і ми можемо побути в ньому наодинці, щоб інші люди нас не чіпали, бо коли ми постійно з людьми, у нас наростає такий рівень агресії, тому що наші кордони постійно можуть бути порушені, а коли ми відчуваємо, що кордони такі наші, ми в них не порушені ці кордони, ми себе набагато краще почуваємо. Тобто ми теж відновлюємось. Тому це такі варіанти, як ви можете відновлюватись. Тут потрібно зрозуміти, чи цього достатньо. Якщо цього недостатньо, тоді вже звернутися варто спочатку до свого сімейного лікаря для того, щоб виявити якісь медичні причини цієї хронічної втоми. Тобто це може бути якась хронічна інфекція, це може бути гіпотиреоз, тобто захворювання щитоподібної залози, або інших ендокринних органів, які впливають на те, що ви не відчуваєте себе енергійно, або інші захворювання. Коротше, звертаєтесь до лікаря, і він йде оцим медичним шляхом. Якщо тут все чисто, то тоді можна звернутися до психотерапевта, щоб виявити оці внутрішні сценарії, внутрішні механізми, схеми, які викликають у вас постійне відчуття втоми, що заводить у вас втому або що не дозволяє відновитися. Бажаю вам вийти з втоми і відчувати себе бадьоро.